Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Саміт наближається. Яку позицію до нього матиме, наприклад, Китай, ми іще будемо розбиратися, тому що Китай поки що наполягає, Росія має взяти участь, без Росії Китай не хоче брати участі, але попереду європейський вояж Сі Цзіньпіна, попереду зустріч Сі Цзіньпіна із Путіним, яка буде відбуватися у Пекіні. І все це буде дещо, мабуть, коригувати конфігурацію сил, а можливо до червня і Китай буде робити свої інакші висновки. А втім, от на Китай зараз американці дивляться дуже серйозно. Відбувся візит Блінкена, візит був доволі прохолодним, і не всі, я так розумію, гострі формулювання і жорсткі ультиматуми, які були висловлені протягом цього візиту, дійшли до преси, але частина із них дійшла, і вони виглядають доволі переконливо, іноді навіть вражаюче, тому що вони виходять далеко за межі, ну, такого політкоректного підходу до політики, ну, бодай таких ввічливих формулювань, до яких звикли вдаватися керівники країн, міністри, високі представники країн, які беруть участь у перемовинах і міжнародних контактах. Зараз, здається, це вже доволі серйозна прямолінійна розмова між Сполученими Штатами і Китаєм. І от в Конгресі відбуваються слухання зараз, які покликані звернути увагу на взагалі виклики щодо безпеки Сполучених Штатів Америки. Щоб боротися із викликами вісі зла, Америці потрібно, щоб решта світу була на нашому боці. Якоїсь миті нам доведеться говорити із Китаєм, і з Росією. Так говорить голова Комітету з питань Збройних сил Палати представників Конгресу США, демократ Адам Сміт на слуханнях у Палаті представників. І він каже про те, що Америці потрібні партнерства, потрібна співпраця сьогодні, потрібно, щоб інші країни гарно розуміли виклики, які постають перед світовою безпекою, не тільки перед Сполученими Штатами, але і перед іншими. І що, можливо, тут трішки є вибачливої риторики, тому що так переноситься трішки акцент. Одноосібне лідерство, ну ніби натяк такий є в такій позиції, що одноосібне лідерство Америка може не зовсім потягти або не зовсім готова навіть політично на поточний момент до такого. Але от альянси і партнерства в різних регіонах з чіткими акцентами і з точним баченням перспективної політики Америці потрібні. І от що говорить політик? Я справді стурбований тим, що Іран, Китай та інші починають будувати партнерства. Вони борються проти наших санкцій, працюючи разом. Пам'ятаєте прислів'я «гуртом легше батька бити»? Українське прислів'я. Дійсно, разом можна зробити більше, ніж поодинці. І от зараз американські політики нарешті, після того, коли Америка подавала суперечливі сигнали, принаймні решті країн Північно-Атлантичного альянсу, Європі, про те, що вона, можливо, і не хотіла би брати такої активної участі у спільних заходах безпеки, у спільному гарантуванні. От зараз, нарешті, американські політики починають серйозно, ну, бити на сполох чи акцентувати увагу, що конкретні альянси нам потрібні. Ми хочемо і Ми мусимо співпрацювати зараз колективно для того, щоб протидіяти колективній роботі країн вісі зла. В нюансах ця колективна робота сьогодні ще в процесі нашої розмови буде розкрита, і є претензії. Є претензії і до Китаю, є претензії до інших країн. Часто це країни різних регіонів азійських, які зараз допомагають Росії обходити санкції, які, врешті-решт, дійсно роблять можливим об'єднання цієї вісі зла і ефективнішу роботу. І, зокрема, таке прискорення роботи російського оборонпрому для того, аби він виробляв більше ракет, більше танків, більше бронемашин і більшу кількість зброї накопичував для ударів по Україні і для, на жаль, можливих ударах по країнах НАТО. На цьому наголошують зараз американські експерти. Підтримка України означає перемогу над Путіним. Якщо ми збираємося перемогти Путіна, то маємо забезпечити дотримання санкцій, бути готовими до ударів по території Російської Федерації. Так говорить старший член Палати представників з питань Збройних сил республіканець Остін Скотт. Важливо, що це вже представник республіканської партії. І він говорить на слуханнях у Палаті представників Сполучених Штатів Америки. І ось він, зрозуміло, перед виборами він критикує зараз позицію Байдена, але цікаво, що він виявляється ще більшим яструбом, так би мовити, ніж досі. От в цьому протистоянні республіканців і демократів виглядали демократи, які виступали за підтримку України. Коли я бачу адміністрацію президента Байдена, яка не хоче дотримуватися санкцій, наші європейські союзники не дотримуються санкцій, а потім, коли Україна б'є по Росії, Байден каже: будь ласка, не робіть цього більше. Це проблема, так вважає конгресмен. Тобто критика нинішнього кабінету доволі серйозна. Більше того, Джо Вілсон говорить, республіканець так само, який із Палати представників, він говорить про те, що касетні бомби будуть надані Україні якомога швидше. У нас є надлишки, які необхідно знищувати, говорить він. І найкращий спосіб знищити їх – це відправити їх народу України. Тобто тут акцент на тому, що і Америка певні економічні вигоди отримає, не треба буде витрачати гроші на те, що робити із цими боєприпасами. Отже, ми бачимо, що сама тональність політичної розмови у Сполучених Штатах зараз на цих безпекових слуханнях стала інакшою. І, вочевидь, до цих змін підштовхують і результати вояжу китайського Блінкена, і просто та інформація, яка, вочевидь, була доступна розвідці, яку політичні аналітики, аналітики з безпеки вже підготували як певні висновки для парламентарів. І от тепер вони починають її відкрито публічно обговорювати. Вона стає надбанням широкої громадськості. І вона тому зараз уже, я думаю, буде починати осмислюватися і виборцями, і це теж буде ставати серйозним аргументом під час передвиборчої боротьби. Ллойд Остін, міністр оборони, говорить про наступне. Він відповідає на запитання, які стосуються подальшого постачання ракет «Атакамс». І очільник Пентагону каже, що Сполучені Штати нададуть Україні стільки можливостей, скільки зможуть. Тобто максимум того, що Америка зможе собі дозволити, вона буде надавати Україні. Тобто доволі різка і серйозна оцінка зараз того, що посилювати безпеку потрібно, посилювати збройну можливість України протистояти Росії потрібно. Більше того, він акцентує увагу на цих же слуханнях перед парламентарями. Армія США є найбільш смертоносною бойовою силою на планеті, і з вашою допомогою ми збережемо це і надалі. Ось така риторика зараз звучить в американському парламенті, і це представники вже виконавчої влади говорять парламентарям, кажучи про безпеку, про виклики перед США, які постають, і виклики, зокрема, і Росія є викликом, і тому Україну треба озброювати. І от що цікаво, одномоментно існують дві речі: і батіг, і пряник, який, ну, ніби перспективно пропонується Росії, або просто два треки, які вносяться в політичний вжиток. Не про найближчу перспективу, але про переговірні контакти в той момент, коли Росія буде здатна серйозно підійти до переговорів і відповідально брати на себе зобов'язання і виконувати їх, а не просто давати якісь огульні обіцянки. Про таке починає говорити Блінкен. І водночас в американському парламенті вустами інших представників йдеться про те, що треба озброювати серйозно, потужно і швидко треба озброювати Україну. Тобто і один, і інший трек ідуть поруч, і ми, мабуть, маємо сприймати це, ну, як певною мірою позитивний, далекоглядний погляд на наші перспективи, тому що дійсно в якийсь момент певні контакти, які будуть фіксувати фінал, результат війни, результат збройного протистояння, вони будуть відбуватися, але вони мають відбуватися на сильних для України позиціях, і ці сильні позиції зараз в нинішній ситуації можуть бути забезпечені тільки максимально рішучою підтримкою нас, України, українських збройних сил з боку західних партнерів. Це розуміння, схоже, починає трішки викристалізовуватися.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.